Усіх вітаю! Сьогодні у нас магічні лайфхаки на тему ритуалістика. Погнали! Завжди перед ритуалом перевіряй на картах, як в тебе пройде ритуал і чи достатньо ти підготовлений задля того, щоб саме сьогодні його проводити. Завжди перед початком ритуалу будь впевнений в тому, що ти максимально на даний час захищений задля проведення цього ритуалу. За один день до ритуалу будь емоційно стабільним, будь емоційно чистим. Можливо, зроби один день голодовки на воді. Завжди використовуй свічки. Неважливо, які саме. Свічка – це грань між нашим світом і світом тонким. А ще свічка дуже гарний захист від темної енергії. Концентрація максимальна на 100% на тому факті, задля чого ти сьогодні прийшов робити ритуал. І один із самих головних факторів, щоб ритуал виконаний був вірно, це твоя віра. Бо якщо в тебе немає віри, який тоді ритуал?